Сьогодні тестуємо LED-лампу з вбудованим акумулятором. А яка особливість даної лампи? Особливість її в самій назві. В ній вже вбудований акумулятор, що дає змогу працювати лампі тоді, навіть коли немає електрики. Принцип її використання дуже простий. Стандартний Е27 цоколь. Ви просто ці лампи вкручуєте замість ваших стандартних ламп, користуєтеся ними собі, як завжди, як зазвичай. І коли вимикається світло, дані лампи можуть вже працювати автономно. Виробник заявляє, що лампа може в такому режимі при повному заряді, мається на увазі, працювати до 5-6 годин, що в принципі досить пристойно. Тільки один момент, що лампа має бути заряджена. А заряджається вона, повторюсь, тільки тоді, коли вона світиться від загальної мережі. Тобто фактично ви користуєтеся постійно вже такими лампочками. Коли у вас вимикається світло, ви просто через вимикач так само її або вмикаєте, або вимикаєте. Я вам покажу приклад ось на такій ось лампі, ну, на настольна лампа проста, звичайна. Бачите, лампа нікуди не приєднана до електрики, а світло є. Ніякої магії, тільки технології. Яскраве біле світло. Це ще, до речі, лампа повністю не зарядилася. Ну, вимкнули світло, і, відповідно, не встиг я її повністю протестувати, щоб повністю зарядити. Десь вона посвітила хвилин 15, мабуть, але все одно заряду набралося і, як бачите, світить досить непогано. Як на мене, це ідеальне рішення, особливо в теперішній час. Бачите, все дуже просто.